Розпочали із хвилини мовчання, аби насамперед вшанувати пам'ять героїв, які загинули в боях за свободу Ярмолинецької землі. Тут, у братських могилах, поховані представники багатьох народів колишнього Радянського Союзу, серед них і ярмолинчани.
Ярмолинеччина підняла своїх бійців десь в межах 10 тисяч чоловік, і кожен другий пішов у той світ. На жаль, ми констатуємо цей факт. Сьогодні залишились одиниці ветеранів, одиниці цих людей, які воювали за наше світле майбутнє. Їх по Ярмолинцях, до прикладу, залишилося всього 12. Рахуємо на пальцях. От вони сидять сивенькі, старенькі. От ми їм висловлюємо свою дяку, свої найкращі почуття за те, що вони ще живі, за те, що вони нам подарували цей світлий день перемоги.
Побажання здоров'я, подяка і шана на адресу живих переможців. Незважаючи на те, що більшості з них вже за 90, вони і цього року активно святкують День перемоги і згадують події 66-річної давності.
Я був схвачений і відправлений в концтабір до Німеччини. Їхали ми цілу вічність в простих товарних вагонах, ні пити, ні їсти. Привезли нас в город Лімбург на річці Лан під Францією, де я знаходився в концтаборі. В 45-му році нас звільнили союзні американські війська.
Я служив в танкових частях, і з боями ми дійшли до Берліна. Коли розбили 6 дивізій німецьких, Верховне командування, значить, дало приказ нашу 175-ту танкову, значить, бригаду направити в Прагу, але не доїжджає 80 кілометрів до Праги, як війна кончилася. І замість бойов, значить, ми вийшли як победителі.
Перемогу святкують всі, і дорослі, і зовсім юні. Друга світова – це важливий урок історії.
Вона повинна знати про своїх дідусів, прадідусів, які відвоювали нам сьогоднішній безхмарне небо над головою.
Воювали не просто так, щоб вмерти, а для того, щоб визволити Україну від ворогів.
За урочистою традицією святкування продовжили біля польової кухні. Тут випили з ветеранами наркомівських 100 грамів, скуштували солдатської каші, а згодом вітали переможців Великої Вітчизняної за святковим столом. А.Чешук, Андрій Храбуст з Ярмолинецького району для Подільської панорами.